Папа Римський поділився результатами подорожі на Мальту під час традиційного щотижневого звернення до католиків у Ватикані. Цього разу зустріч особливо урочиста. Люди мають змогу вперше привітати Бенедикта шістнадцятого із п'ятиріччям понтифікату, яке він відзначив у понеділок, без жодних публічних святкувань. Глава католицької церкви уперше публічно говорить про непросту зустріч із жертвами сексуальних домагань. Присутнім на площі Святого Петра понтифік обіцяє, так само, як сказав і потерпілим, винні будуть покарані. Церква про це подбає.
Dopo la celebrazione ho voluto incontrare alcune persone vittime di abusi da parte di esponenti del clero.
Після меси на Мальті я вирішив зустрітися із кількома людьми, що стали жертвами сексуального насильства з боку священників. Я поділяю їхній біль, я молився із ними дуже емоційно і запевнив, що церква буде протидіяти подібним злочинам.
Ho condiviso con loro la sofferenza e
Жертви сексуального насильства домагалися правосуддя десятиліттями, адже більшість скандалів, що їх зараз оприлюднюють, відбувалися у сімдесятих роках минулого століття. Чимало злочинців уже померли. Ті, хто досі живий, мусять бути покарані, упевнені потерпілі. Так, за свідченнями десятків людей, у Бразилії заарештували вісімдесятитрирічного священника Луїса Маркеса Барбосу. Тривають слухання. Паралельне розслідування цього випадку розпочала і церква. Духовенство тих держав, де кояться подібні злочини, закликає людей не приховувати фактів.
У лавах духовенства немає місця тим, хто розбещує неповнолітніх. Ніщо не може виправдати подібні злочини. Я прошу пробачення в усіх постраждалих у Чилі і закликаю, розповідайте нам, якщо маєте докази чи підозри. Це наш прямий обов'язок – дбати, щоб жахливі злочини ніколи більше не повторювалися.
Однією з перших держав, де оприлюднили свідчення про педофілію у католицькій церкві, стала Ірландія. Жертвами злочинців у рясах були переважно діти із сирітських притулків. Бенедикт шістнадцятий навіть вибачився перед ірландцями, що зазнали насильства, у письмовому зверненні. Окрім Ірландії, шокуючі факти почали оприлюднювати й інші країни – Німеччина, Австрія, США, Норвегія. Постраждалі звинувачують не лише самих ґвалтівників, але й те вище духовенство, котре знало про знущання над дітьми і приховувало правду, щоби не зашкодити іміджу церкви. Нонна Стефанова, П'ятий канал.